Скільки ти подав? вісім кілограм десь, да?
Шість. І що мати рвала?
Подожди. А де ти, ти що, ти, ти відеречко брала спеціально? Говорила, що на заморозку, я там знаю. Оце таке стояв.
Вже, мабуть, туди насипали.
Льоня дав, туди насипав, значить, це оце.
Батька й не видно. Що там ще багато вишень є? <clears throat> Ще завтра буде травою, да? Ну, госико тут їх є. Ті ще вишні гарні, як черешні крупні. Вкусні такі. Друзі, <clears throat> на дворі ніч, батьки ще вишні обривають. Взагалі в цьому році сезон на вишні достатньо таки серйозний. Виявився у мене за всі роки, які ми нарвали. Напевно. Вишня така гарна, крупна. І ще буде даже. Батьки десь тут нарвали, я не знаю. На кілограм тут стоїть, може тридцять, може менше. В цьому відрі, наверное, кілограм сім. Ну да, десь до тридцяти кілограм, двадцять п'ять тридцять десь стоїть. Це буквально ось недавно приїхав з городу, з Боді садили саджанці. Не поняв, думаю, якісь чужі люди по двору ходять. Коли бачу, батьки вже, батько вже повний торг іде. Біля калітки так вишні забирають. Тобто зараз їх нема, понятно, що вже кінець липня, де ті вишні. Ну, взагалі в цьому році от сезон на вишні прямо на Поліссі, принаймні у мене він, я не знаю, як його назвати, ну, ну я десь тисяч п'ять чи сім заробив. Ну я потім це вже сказав, я вже більше мені не потрібно. Я собі якусь там копійку на бензин заробив, на рибу їздити, то я батькам це все діло віддав. Ну, то батьки більш мене зробили. Тобто десь десять-п'ятнадцять тисяч на вишнях, там три вишні давало врожай, в основному це з першої, оце найбільша вишня, така крупна. Оце її зараз ще дочавлюють, завтра вже батько дорве. І ціна на вишню зараз сімдесят, вісімдесят, сто. Ну, були хтось там по шістдесят продавав, але не було багато. Тобто, якби я зараз виставив об'яву там по вісімдесят гривень самовивоз, мене там біля калітки дома черга б вистроїлася. А ви самі бачите, скільки вишень. Ночі на дворі, батько там ще по вишні лазить, тобто... Ну, такого я давно не пам'ятаю. триста доларів на вишні заробить, просто яка стоїть. Ну, не лінувалося це, що обробляти. Не то, що обробляти, а обривати, хотів сказати. Її і возити. Ну, батьки зараз їздять на базар, вони за гірком катаються, я відео такі не, не часто знімаю. Хотіли молоду копати, але завтра будуть копати. Ну і допродають ті вишні. І, по суті, сезон на вишнях таки буде тисяч п'ятнадцять, я вважаю, це нормальна цифра, так що, друзі, як не крути, но інколи плодові дерева буває стріляють.